Барух Ашем, вітаю!
Здравствуйте, продолжаем тему Эмуна и Битахон, упование на Всевышнего.
Продовжуємо тему Емуна і Бiтахон, покладання на Всевишнього.
Наши мудрецы в Талмуд Сота 49b говорят следующее, что одна из самых больших трагедий, которая произойдет в эпоху перед приходом Машиаха, то поколение будет поколение с лицом собаки.
І наші мудреці в Талмуді Сота 49б кажуть наступне. Одна з найбільших трагедій, яка станеться в епоху перед приходом Машіаха, це те, що покоління буде поколінням з обличчям собаки. Що це означає, поколінням з обличчям собаки?
Что это значит поколение лицом собаки? Как это может быть?
Як таке може бути? І відповідає святий Хафец Хаїм у своїй книзі Ковец Маамарім, том 1, сторінка 301, від імені Рабі Іцхака з Воложина.
Отвечает святой Хафец Хаим в своей книге Кофец Маамарим, том 1, страница 301, от имени Раби Ицхака из Воложина, что когда человек бросает камень в собаку, а собака думает, что этот удар пришелся от этого камня, она набрасывается на этот камень, пытается укусить, разорвать на части этот камень, естественно, ничего не получается.
Коли людина кидає камінь у собаку, собака думає, що цей удар прийшов від самого каменя. Вона кидається на цей камінь, намагається вкусити, розірвати на частини цей камінь, але, звісно, нічого не виходить.
Но она не понимает, что этот удар, который был нанесен, он не был нанесен камнем, а человеком, который бросал этот камень.
Вона не розуміє, що цей удар був завданий не каменем, а людиною, яка його кинула.
И точно так же люди в поколении перед приходом Машиаха, это наше поколение, в котором мы живем, они будут списывать свои какие-то несчастья, неудачи, страдания на какое-то совпадение, на вирусы, на экономическую ситуацию, на политическую ситуацию, на всякие такие глупости, вместо того, чтобы понимать, это Всевышний вам бросает камень.
Так само і люди у поколінні перед приходом Машіаха, у нашому поколінні, в якому ми живемо, списуватимуть свої нещастя, біди, страждання на випадковість, на віруси, на економічні кризи, на політичні обставини і на всякі подібні дурниці, замість того, щоб зрозуміти, що це Всевишній кидає у вас камінь. Він бажає, щоб ви зробили тшуву.
Он хочет, чтобы вы сделали тшува. Если вы не сделаете тшуву, у вас несчастья ваши никогда не прекратятся, потому что Всевышний, он хочет, чтобы вы раскаялись и вернулись к нему.
Якщо ви не зробите тшуву, ваші страждання ніколи не скінчаться. Бо Всевишній любить, Він хоче, щоб ви покаялися і повернулися до Нього.
Но если вы сделаете тшуву, если начали соблюдать субботу, если вы оставили эту шиксу, если вы начали честно вести свой бизнес, честно работать и учить Тору каждый день, тогда вам нечего опасаться, вам нечего бояться.
Але якщо ви зробили тешуву, якщо почали святкувати шабат, якщо полишили цю шиксу, якщо почали чесно вести бізнес, чесно працювати і вчити Тору щодня, тоді вам немає чого боятися.
Но если вы не вернетесь ко Всевышнему, вы еврей, нарушать есть чего бояться, и вы будете бояться.
А якщо не повернетеся до Всевишнього, і ви, єврей, порушуватиме шабат, вам є чого боятися, і ви будете боятися. І ці страхи, і ця невпевненість ніколи вас не залишить.
И это страхи, и эта неуверенность никогда вас не оставит.
Ніколи.
Никогда.
Навчайтеся разом із нами і будьте святі.
С нами. Будьте святы.